Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео хочу поділитись планами цього каналу та особисто моїми цілями на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також коротко підвести підсумки року, що минає. Думаю, всім буде цікаво, тому ставте лайк авансом і приємного перегляду. Цього року навесні я почав вести цей YouTube канал, а приблизно з середини літа почав його розвивати набагато активніше і стабільно публікувати ролики. За цей час на каналі набралось тисяча чотириста підписників і близько сорока п'яти тисяч переглядів. Для когось ця цифра невелика, для когось велика, для мене це непогані цифри, тому що я знаю, скільки роботи, скільки зусиль потрібно прикласти, щоб до цього дійти з нуля. На наступний рік, звісно, я ставлю цілі це все примножити в декілька разів. На даний час я розумію, що це для мене цікаво і актуально. В майбутньому я хочу масштабуватись, на каналі будуть появлятись нові рубрики, а також в планах спробувати проводити прямі трансляції з іншими каналами. Звісно, що буду продовжувати знімати детальні відео для новачків, які лише прийшли в ринок. двадцять третій рік був набагато кращим за двадцять другий, можливості для заробітку було набагато більше. В останньому кварталі двадцять третього року почав зароджуватись так званий бичий ринок. Більшість криптовалют зросли на хороший відсоток. Я рахую, що цей позитив буде продовжуватись у двадцять четвертому році і ми маємо заробити не одну тисячу доларів. В першу чергу я вірю в дропи і очікую, що в першій половині нового року вийдуть три великих дропи – Starknet, zkSync і LayerZero. Найближчим часом я зроблю відео і поділюсь думками, чому тенденція роздач токенів раннім користувачам буде продовжуватись. На рахунок найкращих можливостей для заробітку, які були в році, що минає. Перший хороший заробіток був від Arbitrum. двадцять третього березня вони роздали дроп. Я робив активності на двох аккаунтах і отримав дві тисячі триста доларів чистого прибутку. Вкладення були мінімальні. Звісно, що цією можливістю я ділився в телеграм-каналі і кожен, хто дослухався, заробив. Відкриттям двадцять третього року я рахую біржу Bybit. На промо-акціях від цієї біржі міг заробити кожен, без великих вкладень, без затрат часу і практично без ризиків. В загальному за минулий рік мені вдалося заробити з цієї біржі більше чотирьох тисяч доларів. І я не є великим абузером, донедавна в мене було вісім аккаунтів, а перед цим три. Я просто брав участь в промоакціях, які сам публікував в телеграм-каналі. Останнім часом заробити з цих акцій стало трохи важче, нові аккаунти потрапляють в бан і на них не приходять нагороди, а на старі аккаунти зменшились нагороди. Але так не скажеш про промоакцію з токеном Shrub. Я її дуже шилив в своєму каналі і робив детальне відео на YouTube. Одразу було зрозуміло, що тут можна дуже добре заробити. Тому до неї я підійшов серйозніше і зробив сорок три додаткових аккаунта. Витрати на все склали близько п'ятсот доларів. А буквально вчора прийшли нагороди, і разом на всі аккаунти мені прийшло дев'ять тисяч сімсот токенів, в доларах це дві тисячі дев'ятсот. Чистий прибуток за декілька днів роботи дві тисячі чотириста доларів. Дуже крута була акція і багато моїх підписників заробили на одну сотню доларів. І на такій позитивній ноті ми закінчуємо цей рік. Якщо цього року вам не вдалося заробити хорошу суму, в ніякому разі не розчаровуйтесь. В дві тисячі двадцять третьому ми десь заробляли, десь втрачали. Загалом ми вчились і набивали свій скіл в крипті. В прийдешньому році всі свої навички ми маємо конвертувати в хорошу суму. Як показує ситуація на ринку, цей рік буде набагато позитивнішим. Свої цілі на дві тисячі двадцять четвертий Рік я вже розписав, і вам обов'язково потрібно це зробити. Розділіть свої цілі по стовпчиках, наприклад, як в мене: саморозвиток, медійність, масштабування свого продукту, заробіток і покупки. До кожного пункту я поставив важкодосяжні, але реальні цілі. Можна дуже довго розказувати, як досягати своїх цілей, але я виділю два основних чинника: це наполегливість і оточення. Саме люди, які біля вас, задають вам курс. Постарайтесь знайти людей, які так само горять подібною до вашої ціллю. Будучи реально зосередженим і наполегливим, ви в будь-якому випадку досягнете своєї цілі. Поставивши свої цілі на масштабування, я розумію, що не зможу досягти їх сам. Тому ось вам один з головних інсайдів цього відео. Я буду збирати команду від двох до п'яти людей. Мені потрібні молоді криптани, які зацікавлені і будуть разом зі мною розвивати продукт. Тому будьте активними в нашому чаті в Telegram і, можливо, я вам напишу з такою пропозицією співпраці. На кінець давайте розіграю серед вас двісті двадцять чотири гривні. Просто напишіть в коментарях під цим відео своє оригінальне побажання привітання для всіх криптонів на наступний рік. Я виберу найкраще і скину йому нагороду третього січня о двадцять нуль нуль. Від себе хочу подякувати нашим захисникам, без них цього каналу не було вже. Хочу подякувати кожному активному і неактивному підписнику, всім, хто писав коментарі, всім, хто ставив лайки і реакції в Telegram. Всі ви мотивуєте мене розвиватись. Бажаю вам забути слово ФОМО і щоб наступного року цифри у ваших гаманцях лише зростали. З новим роком, скоро почуємось.